Питання. Традиційно щоп'ятниці проєкт «Як здоров'я» на телеканалі TV7+. І сьогодні ми присвячуємо етер каменям у нирках. Адже згідно даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі 2-3% населення страждає від сечокам'яної хвороби. Основного удару є населення від 20 років і вище. Тож, власне, що впливає на розвиток хвороби та як зараз її лікують новими методами, про це запитаємо у гостя нашої студії. Це лікар-уролог Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Олександр Білик. Вітаю вас, пане Олександре.
Дуже приємно, вітаю всіх.
От, власне, якщо говорити про цю статистику від ООС, що це хвороба від 20 і плюс, чи це підтверджується і на вашій практиці?
Ну, ви дуже правильно замітили, що сечокам'яна хвороба – це одна із найпоширеніших урологічних захворювань, яка характеризується утворенням каменів в нирках, в сечовивідних шляхах та частим рецидивуванням. Хвороба займає друге місце в структурі урологічних захворювань та становить від 30 до 45% хвороб сечовивідних шляхів. За даними статистики, за останні 10 років в Україні поширеність зросла із 200 осіб до 300 на 100 тисяч населення. Також щорічний приріст <clears throat> складає від 8 до 10%.
А що впливає на такий ріст за останні 10 років?
Впливають, як правило, зовнішні чинники, тому що ми бачимо, яким чином змінюються і екологічні умови життя людини, і якість питної води, якість продуктів харчування. Людина стала більш комунікабельною, я маю на увазі, більш користується транспортом, власним транспортом. Відповідно, кількість людей, які ведуть малорухомий спосіб життя, також зростає.
Угу.
Порушення обміну речовин, екологічні передумови – це все складає саме передумову для утворення конкрементів в сечовідних шляхах. Ну і далі ми зупинимося на причинах виникнення патології.
А чи можна виокремити, до прикладу, групу осіб, хто в зоні ризику, які фактори впливають?
Якщо ми говоримо вже за причини, хвороба є поліетіологічною, тобто причиною утворення камінця може слугувати і декілька причин одночасно. Їх поділяють на зовнішні екзогенні, сукупність зовнішніх факторів і ендогенні внутрішні. До екзогенних, як правило, це кліматичні умови.
Угу.
Чому і ми спостерігаємо зараз на прийомах, що зростає кількість відвідувань пацієнтів саме з сечокам'яною хворобою. Це пов'язано саме з тим, що влітку клімат стає більш сухішим, жарким, втрачається волога з потовиділенням, з диханням.
Угу.
Другі чинники – це недостатнє вживання рідини взагалі. Третє – це зловживання високомінералізованими водами. <clears throat> Є люди, які постійно користуються мінеральними водами, вміст мінералів, яких перевищує 10 грам, 1 грам на дециметр рідини. Щодо харчування, ми частково вже згадали, що зловживання продуктами швидкого приготування, продуктами з високим вмістом білків, солі – це саме ті фактори, які призводять до утворення конкрементів. Ну і малорухомий спосіб життя. Ендогенні причини – це, знову ж таки, ми говоримо за найчастіший фактор – це інфекції сечовивідних шляхів, це вади розвитку сечовивідних шляхів, це спадковість, тобто хвороба передається від найближчих членів сім'ї. Далі це хвороби, екстраурологічні хвороби, ендокринні хвороби, хвороби щитоподібної, паращитоподібної залоз, хвороби кишківника. Тому, знову ж таки, проводячи такий маленький висновок, на підставі цього сечокам'яна хвороба має ряд взаємопов'язуючих чинників, які в своїй сукупності, в комплексі призводять до утворення конкремента в конкретної людини.
Ми зараз, коли з лікарями говоримо про різні хвороби, згадуємо в контексті завжди ковід, тому що лікарі кажуть по-різному, що ковід на різні органи дає різні ускладнення потім. Чи є якісь дослідження, власне, як він впливає на сечокам'яні хвороби, чи були ускладнення у людей після ковіду?
Ну, не скажу чітко, що саме ковід призвів до збільшення числа нових епізодів захворювання, але в той же час сечокам'яна хвороба може мати грізні ускладнення, як у вигляді вторинного запалення, яке приєднується, є і первинно інфіковані конкременти, які з'являються вже на фоні інфекцій. Так і сечокам'яна хвороба в запущених випадках може призводити до виникнення ниркової недостатності. Тому, скоріш за все, ковід, хворі, які захворіли на ковід, може погіршити саме стан пацієнта, в якого вже з'явились ускладнення сечокам'яної хвороби.
Угу. Якщо говорити взагалі, ми знаємо про камені в нирках, так? І знаємо, що вони можуть утворюватись. Ми з вами, зокрема, проговорили про те, що це як генетичний фактор, так і спосіб життя. Тобто застрахований не може бути ніхто. Тут потрібно стежити за своїм здоров'ям, відвідувати, діагностувати і так далі. Тому давайте спочатку ми почнемо. Камені в нирках, як вони утворюються?
Ну, про причини ми вже згадали.
Так.
Існує декілька теорій утворення конкремента. Одну із також це теорія, коли камінчик з'являється на фоні вже наявного запального процесу в сечовивідних шляхах. Це пов'язано з погіршенням, скажімо, стану ендотелію, який є внутрішньою оболонкою сечовивідних шляхів. І на фоні цього утворюється асоціація бактерій і в подальшому в цьому місці відкладаються солі, ті чи інші солі. Також є матрична теорія, коли камінчик солі відкладається вже на фоні наявної білкової структури. До цього також причетний так звані ензимопатії, ферментопатії, в результаті яких порушується обмін речовин і з'являються ті чи інші білкові структури, до яких приєднуються, і на основі яких утворюється конкремент подальшому.
Чи є якісь перші симптоми, що ти за ними можеш зрозуміти, що в тебе утворюється камінь в нирках? Чи ми вже бачимо, власне, симптоми, коли ситуація загострюється?
Так, звичайно, сечокам'яна хвороба при рецидиві, при загостренні має досить виражену маніфестацію симптомів. Як правило, яскраві симптоми з'являються, коли камінець безпосередньо виходить за межі нирки, блокуючи відток сечі. І в результаті цього блоку виникає стаз, підвищується внутрішньонирковий тиск і з'являється інтенсивна біль в ділянці цієї нирки. Біль може бути розпираючого характеру, може віддавати в різні частини тіла, як правило, це відбувається і по ходу сечоводу, вниз живота. На фоні інтенсивного приступоподібного болю може з'являтися нудота, блювота, яка не полегшує стан пацієнта. Також ниркова біль при нирковій коліці не змінюється в залежності від переміни положення тіла. І біль може бути настільки інтенсивною і вираженою, що звичайні засоби знеболюючі можуть бути неефективні. Тому застосовуються і в наркотичні аналгетики в практиці для того, щоб позбавити пацієнта від цих таких інтенсивних виражених болей, больового синдрому. Ну і дизуричні порушення, порушення сечовипускання, вони можуть бути взагалі проявлятись гострою затримкою сечі у результаті рефлекторного спазму, парезом кишківника, вздуттям кишківника. Може бути частий сечоспуск, приривистий сечоспуск, позиви, часті позиви, неконтрольовані, ургентні, які змушують людину йти мочитись, а сечі при цьому може бути або мало, або взагалі вона може бути відсутня. Знову ж таки, в залежності від локалізації та величини конкременту.
Тобто ниркова коліка, вона виникає вже тоді, коли камінь рухається, так? Не тоді, коли він виникає, росте і так далі.
Так, бували випадки, коли пацієнти зверталися до уролога, приносячи результати ультразвукового дослідження, на якому був діагностований великий конкремент в нирці. Хоча до цього людина абсолютно не знала, що цей конкремент в неї розвивається.
Угу.
Ну, такі конкременти, як правило, з'являються не за тиждень, не за місяць. Це могли проходити роки, проходячи ультразвукове дослідження, випадково виявляли камінець. Так, хвороба могла протікати і, скажімо так, латентно, не проявляючи себе протягом певного періоду часу.
Здебільшого камені вони виходять самі по собі, без допомоги лікарів, чи, власне, якщо це залежить від розміру каменів?
Від розміру, звичайно, залежить, тому що, як правило, люди з конкрементами до 5 мм, вони можуть проходити курс лікування і також використовується внутрішньовенні вливання, тобто для того, щоб простимулювати діурез, утворення сечі, простимулювати, розслабити сечовідні шляхи, сприяти виходу конкременту. І бувають ситуації, коли камінці потребують хірургічного лікування, госпіталізації в урологічні стаціонари, тому що звичайними методами ми лише можемо посилити, скажімо, симптоми, посилити порушення функції нирки. Тобто тут потрібно враховувати і величину конкремента, локалізацію, анатомофункціональний стан нирок, загальний стан хворого та клінічні прояви хвороби. І тоді формується, да, на основі цього вибирається той чи інший метод лікування конкретного пацієнта.
Якими методами діагностика відбувається? Ви згадували вже про УЗД, де можна побачити, так, камені.
Так.
Які ще методи?
Ну, УЗД це вже ми відносимо, скажімо, до рутинних методів діагностики сечокам'яної хвороби. Метод неінвазивний,
Угу.
немає обмежень в кількості проведень сеансів ультразвукової діагностики. Лабораторні дослідження, які дають змогу встановити наявність запалення в сечовідних шляхах. <clears throat> Ну, рентгенурологічні методи, тому що, скажімо, якщо камінець локалізується в сечоводах, то з допомогою ультразвукового сканування не завжди вдається якісно діагностувати наявність даного конкремента в силу того, що сечоводи розташовані за черевною порожниною, за черевними органами черевної порожнини. Сечоводи мають досить невеликий просвіт, і тому дійсно діагностувати конкремент саме з такою локалізацією буває важко. Тому призначаються рентгенологічні методи, які інколи і також не дають відповіді про те, яких розмірів конкремент, де він знаходиться, в силу того, що за своїм біохімічним складом деякі камінці сечові є рентген неконтрастними, і тоді вже підключається комп'ютерна томографія, яка в переважній більшості випадків ставить крапку в виявленні, в діагностиці конкремента. І тоді, да, вже аналізуючи результати комп'ютерної томографії, можна чітко давати рекомендації щодо вибору того чи іншого методу лікування.
Взагалі, враховуючи те, що ви розповідали, що може безсимптомно хвороба, власне, відбуватися, камені можуть рости, а ми про це маємо не знати. Це говорить про те, що мають бути якісь профілактичні огляди, напевно, обстеження, методи діагностики профілактичні. Чи ви радите такі і як часто?
Да, профілактика даної хвороби, даного захворювання займає важливе місце, тому що, як ми вже знаємо і зрозуміли, що позбавлення конкремента не дає ніяких гарантій тому, що конкремент не з'явиться знову. Тобто профілактика, лікування, підвищення ефективності протирецидивної терапії – це саме ті актуальні чинники, які дозволяють нам говорити про те, що в подальшому можна хоча б попередити появу великих конкрементів і звернення вже в урологічні стаціонари. Профілактичні рекомендації починаються саме з обмеження тих негативних чинників, про які ми згадали попередньо. Спосіб життя, активний спосіб життя, вживання не менше 2,5 літрів рідини, певні обмеження в раціоні харчування, виключення, обмеження вживання тваринних білків до 80-100 грам на добу, обмеження вживання солі до 4 грам на добу.
Виключення або, знову ж таки, обмеження вживання міцних кавовмісних алкогольних напоїв. Все це з чого починається профілактика. Далі спостереження пацієнтів, яких верифікований встановлений діагноз сечокам'яної хвороби, потребують регулярного звернення до лікаря для проведення ультразвукової діагностики, контролю аналізу сечі, ниркових показників, проходження санаторно-курортного лікування, як це було колись. Після проходження лікування основного людина їхала в санаторій для того, щоб сприяти виведенню тих, скажімо, фрагментів, якщо це було проведено дроблення конкремента, елімінації, виведення конкрементів із сечових шляхів. Тобто, як ми вже зрозуміли, хвороба хронічна з частим рецидивуванням потребує надалі постійного спостереження та профілактики та метафілактики.
Тобто фактично ми можемо говорити, що якщо камені у вас вже виявляли, то це з вами на все життя.
Так, тому що, незважаючи на розвиток науки, на розвиток медицини, достеменно дослідити механізми сечокам'яної хвороби на даний час являється невирішеною, не до кінця вирішеною проблемою. Відповідно, та людина, той наш пацієнт із виявленими конкрементами, він потребує дійсно постійного спостереження. І це має розуміти сама людина із даною недугою.
Якщо говорити про методи лікування, наскільки медицина пішла вперед і як зараз видаляють, дроблять, ви згадували камені, власне, як це відбувається?
На даний час спостерігається тенденція до значного збільшення урологічних операцій з приводу сечокам'яної хвороби. Це, в першу чергу, пов'язано з покращенням діагностики. Тобто ми дійсно можемо чітко розуміти розміри, локалізацію конкремента. Це пов'язано із розвитком технологій, з появою засобів для малоінвазивного видалення, неінвазивного дроблення конкрементів, <clears throat> що в свою чергу позитивно відображається на зменшення частоти ускладнень сечокам'яної хвороби. Але знову ж таки, даний вид лікування, він є паліативним, тобто він позбавляє лише від конкретного камінця, не позбавляючи людину від самого захворювання, що в сукупністю із неадекватним та невчасно проведеним лікуванням призводить часто до інвалідизації пацієнта працездатного віку. Як ми вже згадали, пацієнти хворіють 20-50 років. Це якраз працездатний вік. У 2/3 пацієнтів хвороба саме діагностується саме в такому віці, що є причиною інвалідизації в близько 20% пацієнтів захворілих на сечокам'яну хворобу. Тобто, дійсно, патологія, дана хвороба має не тільки медичну, а й соціальну актуальність. Тому ще раз наголошую, користуючись нагодою, що пацієнти саме з сечокам'яною хворобою потребують постійного спостереження, контролю і періодичного проходження протирецидивного лікування, метафілактики.
Втручання до камінців, чи то дроблення, чи хірургічне втручання, залежить від розміру вже камінця, який знаходиться в нирках?
Так, два критерії – розміри і локалізація конкременту.
Угу.
Тому що конкременти з локалізацією в нирках, в верхніх відділах сечоводів, вони можуть підлягати як дробленню дистанційно, екстракорпорально, літотрипсії так звані, так і контактній літотрипсії, яка можна здійснюватись як лапароскопічно, так і через шкіру, через нирку, через прокол. Камінці з локалізацією в нижніх відділах сечових шляхів, як правило, підлягають ендоскопічному дробленню, тобто робочий елемент проводиться через нижні сечовідні шляхи, і камінець дробиться безпосередньо в нижніх сечоводах з подальшим його видаленням, по фрагментарним видаленням.
Медикаментозне лікування, воно існує, воно є?
Звичайно, медикаментозне лікування – це безпосередньо чим займаються на амбулаторних прийомах урологи. Це призначення препаратів, які мають літолітичну, літокінетичну, протизапальну, спазмолітичну дію. Тобто ліків на даний час є досить багато, тому ну і все тут буде залежати щодо вибору конкретного медикамента, все буде залежати вже тоді від безпосередньо біохімічного складу конкретного камінця, який препарат кращий при даному типі уролітіазу. Ну, ми згадаємо, що є сечокислі конкременти, яких переважає сечова кислота, оксалатно-кальцієвий уролітіаз, фосфати і інші, вони більш рідкіші, там цистинові, скажімо. Тому, скажімо, один із видів уролітіазу, сечокислий уролітіаз, який займає третину серед інших видів, да, конкрементів сечових, він переважно лікується консервативно. Тобто люди приймають цитратні пероральні суміші, які дозволяють стабілізувати, знизити рівень pH, кислотність сечі, і в таких умовах такі конкременти навіть більших, великих розмірів При відсутності ускладнень, ускладнюючих факторів, вони досить ефективно лікуються саме з використанням цих цитратних сумішів. Ну і в плані діагностики я хотів би ще додати, да, до того, що було сказано, лабораторні методи дослідження добової сечі на наявність тих чи інших солей.
Угу.
Тобто нас в першу чергу цікавлять солі кальцію, фосфору, магнію, цитрати, солі сечової кислоти. А це саме ті солі, які найчастіше знаходять в камінцях, в сечових конкрементах.
На роботу всього організму як впливає сечокам'яна хвороба?
Ну, от ми казали, да, що сечокам'яна може протікати взагалі латентно, да, скрито, безсимптомно.
Без симптомів.
Тому в таких випадках, напевно, якогось відчутного негативного впливу може і не спостерігатись, якщо нирка працює, виконує свою основну функцію, азотовидільну.
Угу.
<clears throat> Відповідно, в даному випадку конкремент знаходять, як ми згадували, випадково. Якщо ж це інфіковані конкременти або на фоні яких вад розвитку нирок, це, звичайно, в першу чергу негативно відображається на загальному здоров'ю, тому що нирки відносяться до, скажімо, до чотирьох, являються однією із чотирьох систем та органів, які забезпечують сталість внутрішнього середовища, сталість кислотно-лужну <clears throat> стабільність. Тому, якщо ми беремо в загальному, то в даному випадку людина, звичайно, може відчувати певні порушення функцій як нирок, так і органів, того ж самого і кишківника. Відповідно, в даному випадку, да, ми говоримо за те, що ускладнюючі стани якраз тут будуть впливати на функціонування інших органів та систем.
Щодо механізму звернення до лікаря-уролога, тому що ми зараз розуміємо, що у дорослих усе це, власне, відбувається через сімейного лікаря, він наш перший провідник у медицині, а потім він вже відправляє він до профільного спеціаліста. Щодо звернення у державній лікарні, як цей механізм працює? Як до вас звертаються пацієнти?
Ну, на даний час він так і працює, що перший візит до сімейного лікаря, отримання електронного направлення до уролога, і тоді візит вже з направленням.
Угу.
Також люди, може, звертаються і без направлення. Якщо це тимчасово переміщені особи, звичайно, ми їх приймаємо і без направлень. Ось. Ну, я скажімо, не бачу ніяких абсолютно проблем у зв'язку із введенням, з нововведеннями цими.
Угу.
Так, що тепер людина має звертатись до вузького фахівця через сімейного лікаря. Ну, як на мене, особливих якихось, скажімо, черг, тривалого очікування до візиту не спостерігається, тому можна звертатися і так.
Власне, людям просто потрібно розуміти цей механізм, що в нас зараз потрібно отримати направлення і тоді звернутися до профільного лікаря, власне, і пройти вже і діагностику, і всі ті методи, про які ми з вами говорили, і тримати на контакті, власне, своє здоров'я з власним лікарем, а не займатися самолікуванням. От, до речі, ще про самолікування, тому що ми про це з всіма лікарями говоримо, аби наголосити на його шкідливості. Вам люди розповідають про те, як вони там народними методами намагаються боротися із каменями в нирках?
Ні, звичайно, люди, не знаю, більшість, не більшість, але починають лікувати самостійно деякі з пацієнтів наших. Народні методи, вони зараз є і в інтернетах, да, люди вишукують рецепти різні, і бабусині рецепти, да, користуються порадами сусідів, близьких, в яких хворіють сечокам'яною хворобою, в яких такий, скажімо, вид чи тип лікування призвів до якихось позитивних наслідків з відходженням конкремента.
Так. Угу.
Питання ж полягає не в тому, щоб конкремент лише позбутись камінця, який є в нирці і який вийшов за межі нирки.
Угу.
Це зробити буває при невеликих розмірах не досить важко. Тобто достатньо, да, теплові процедури, розслаблюючі, там, прийняти спазмолітичні якісь трави, попити. І в результаті водного навантаження на фоні прийому спазмолітичних препаратів такі камінчики виходять в домашніх умовах.
Угу.
Далі ж питання стоїть про те, щоб якраз попередити в подальшому утворення конкрементів в сечовідних шляхів. А тут вже якраз поради тіток, сусідів, бабусь можуть бути не завжди правильними, <clears throat> і відповідно тоді камінчик може помаленьку собі виростати, і людина при зверненні вже до фахівців вже потребуватиме не прийома пігулок, а госпіталізації в лікарню.
Угу. Так.
Мало того, пацієнти можуть також звертатись з наявними ускладнюючими факторами сечокам'яної хвороби, як на кшталт обструктивний пієлонефрит, який з'являється вже на фоні обструкції конкремента, коли він блокує, скажімо, відток сечі, призводячи до стазу сечі і приєднання вторинної інфекції. А також вже в більш запущених випадках до розвитку ниркової недостатності, тому що чим триваліше знаходиться конкремент в сечовідних шляхах і блокує нирку, тим більше страждає функція нирок, і після, скажімо, ліквідації цієї перепони, конкремента, не завжди ця функція повністю відновлюється. На це потрібно, можливо, прикласти вже більш час, витратити більше часу, ресурсів для того, щоб функція нирки відновилася. <clears throat> Ну,
Власне, ці ваші слова є черговим підтвердженням, що не можна затягувати візит до лікаря. За перших симптомів одразу звертатися, діагностувати, стежити за своїм здоров'ям і довіряти своєму лікарю, а не брати відповідальність виключно за своє лікування на себе. Тому, власне, пане Олександре, ми вам дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії.
дякую вам.
Закликаємо стежити вас за здоров'ям своїм, ну а, власне, поради чекайте у новому етері «Як здоров'я». Нагадаю, що зустрічаємося з вами щоп'ятниці о 13:00. Ну а сьогодні з нами в студії був лікар-уролог Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Олександр Білик.
Номер один.
Номер 1 Олександр Білик. Дякуємо вам, що
Дякую за запрошення.